Четверте лютого. Відпочинок. Батьки Аліси вирішили зробити порядок вдома. Вони пилососили килими, мили підлоги, витирали пил. Дівчинка заглянула у свою кімнату і подумала, що там також потрібно зробити порядок. Вона розклала всі іграшки по місцях, застелила ліжко, прибрала всі книги зі столу на поличку. Аліса так втомилася, що лягла відпочити на ліжко. Іноді люди втомлюються від своїх справ. Ісус пропонує прийти до Нього і відпочити. Біблійний вірш. Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас. Молитва. Коли я втомлююсь від справ, їх в молитві Тобі, Боже, віддаю.